Гордість світу. Це передача «Гордість світу». Дивіться в сьогоднішній серії: Долина монументів в Аризоні, Індія і Тадж-Махал, а також Франція та Ейфелева вежа. Парк «Долина монументів», який належить індійцям Навахо, одна з найбільш привабливих у світі місцин для туристів. У долині монументів стоять природні шедеври – башти з піщаника заввишки від 100 до 300 метрів. Пустельною землею блукають тіні від невеличких живописних хмарин на небі. Сонце освітлює древні монументи під таким кутом, що ця театральна сцена природи приваблює непереборно. Краєвид вражає не лише своєю красою, а й розмірами. Крихкі скельні башти оточені столовими горами та пагорбами, кущами, деревами, піском, що приніс вітер. Усе забарвлено в характерні кольори долини. Всі об'єкти гармонійно поєднуються, завдяки чому долина монументів – дивоглядне місце. Індійці Навахо називають цю місцевість долиною скель. Розташована вона в резервації Навахо, утвореній 1868 року. Основні цікавинки парку – столові гори, пагорби і гостроверхі скелі. Висота найбільших з них – 300 метрів над рівнем долини. Яскраво-червоного кольору їм надає оксид залізу, що міститься алевроліті. Ландшафт порізаний меандровими ріками, що течуть тут упродовж тисячоліть, і пустельними вітрами. Назву дивовижним скельним структурам давали ранні поселенці, хоча оригінальні назви навахо часто мають інше значення. Це східна і західна рукавиці, пагорби, схожі на руки. Пагорб Мерік і пагорб Мітчелл були названі на честь двох старателів, які добували срібло. Слон, верблюд і три сестри всі отримали свою назву завдяки зовнішньому вигляду. У центрі парку стоїть гора Бог дощу. Шамани Навахо моляться тут, віддаючи хвалу Богу дощу. Розірвана арка, палець, тотемний стовп, точка художника і наконечник списа – шедеври природи та головні туристичні місця. Мальовниче шосе номер 163 пролягає з півночі на північний схід уздовж західного кордону долини.
Краєвид може бути знайомий багатьом, оскільки тут знімали фільм «Безтурботний їздок». До деяких територій долини монументів можна дібратись лише з провідником Навахо. Такі екскурсії або сафарі надзвичайно цікаві, оскільки людина отримує інформацію про долину через культурні та природні традиції Навахо. Відомому режисеру Джону Форду часто докоряють тим, що він зробив із долини стереотипний пейзаж для багатьох класичних вестернів, таких як «Діліжанс» із Джоном Уейном та «Шукачі». На півночі долини монументів можна знайти ще один примітний ландшафт. Це національний парк Арки, розміщений на плато Колорадо, штат Юта. Неважко зрозуміти, що назвали його так за понад 2000 природних піщаних арок. Піщаник лежить на соляному пласті, який сформувався приблизно 300 мільйонів років тому завдяки древньому океану. За цей час на пласті накопичився піщаник завтовшки з 1,5 кілометри. Ерозійні процеси вимили більшу частину породи, через що утворились арки та пагорби. Найвідоміша арка – Делікатна, яка стала символом штату. Це головний туристичний об'єкт. Щороку понад 700 тисяч гостей приїжджають помилуватися піщаними об'єктами. І хоча ця екосистема на вигляд жорстка та міцна, вона насправді крихка. Починаючи з 1970 року від ерозії постраждали 43 арки. Відвідайте національний парк Арки, і ви побачите такі кольори, ландшафти і структури, яких не побачите ніде у світі. У парку, крім понад 2000 природних піщаних арок, ще можна побачити сотні гостроверхових башточок, масивних пасом і величезних урівноважених каменів. Тут, як і в багатьох пам'ятних місцях, люди лишають написи. Найбільш рання дата, зафіксована дослідниками, належить франко-американцю Денісу Джулієну, мисливцю, який мав звичку писати своє ім'я і дату на камінні по всьому південному сходу. Тут він теж лишив по собі слід. 9 червня 1844 року. Сьогодні в арки приїжджають, щоб помилуватися красивими краєвидами, хоча раніше приїжджали по інше – багатство, пригоди, самотність чи в пошуках дому.
Країна червоних скель проведе вас своїми стежками, вразить структурами і надихне заходами сонця. Гордість світу. Індія ошелешує розмаїттям релігій, мов і культур. Іншої такої країни немає. Величезний субконтинент розмаїтий, з великою спадщиною, один з найстаріших у світі. Долина ріки Інд і величний санскрит, великі династії та королівства. Індію завойовували перси, греки, монголи, чия імперія то занепадала, то піднімалась. Від колоній та правління Великобританії до Махатми Ганді та національної незалежності. Нині в країні розвинена економіка від місцевих ринків до заводів і високотехнологічних виробництв. Перший прем'єр-міністр Індії так казав про свою країну: безліч суперечностей, з'єднаних сильними невидимими зв'язками. Упродовж усієї своєї історії Індія жила та процвітала, торгуючи і в межах країни, і на міжнародному рівні з арабськими племенами. Торгувала килимами і тканинами, меблями з твердих порід дерева, прикрашеними різьбленням і слоновою кісткою коштовностями, перлами та панцирами черепах. У середньовічній Індії головним джерелом доходу були спеції. Великим шовковим шляхом їх доставляли в країни Азії, Європи та Африки. Нині Індія найбільша демократична країна. У ній проживає понад 1 мільярд населення, а це другий показник на планеті. У цій країні є безліч релігійних, культурних та історичних пам'яток. Найбільша пам'ятка Делі – Червоний форт, у якому майже 200 років жили великі моголи. Форт, який споруджували під керівництвом Шаха Джахана і який закінчили будувати 1648 року, став вершиною архітектури і творчості. Його вигляд – це сплав перських, індуських і тимуридських традицій. Тут щороку святкують День Незалежності, а прем'єр-міністр піднімає національний прапор. Шиде Чатрі – це меморіал Джахаді Шинде, полководця армії Марахті, що жив у середині та наприкінці XVIII століття. Будівлю зведено 1794 року. Будував її сам Шинде, а храм на честь Шиви. Полководець помер невдовзі після закінчення будівництва. Його кремували, а раку поставили в меморіалі. Згодом його оновили в англо-індійському стилі та згідно із законами Васту Хора, правилами облаштування помешкання, що враховують вплив навколишнього середовища.
Це передбачає хитромудре різьблення, майстерне оздоблення стелі, багато прикрашені арки та коринфські колони. Англійський вплив проявився у візерунках із чотирилисником і вітражному склі.